Росіяни не припиняють терор мирних під обстрілами Донеччина. Окупанти накрили вогнем Курахове, Костянтинівку, Майське та Торецьк. Потрощили приватні будинки, багатоповерхівки, бібліотеку, медзаклади та котельню. Загалом за останню добу поранили шістьох жителів, ще один загинув. А на Харківщині росіяни обстріляли Вовчанськ. Там поранили чоловіка та пошкодили будівлі. А ще скинули дві керовані авіабомби на селище Ківшарівка. Снаряди влучили в землю, вибуховою хвилею вибило вікна в освітньому закладі. Та наші військові дають відсіч ворогу на полі бою. За останню добу відбили двадцять дві атаки, найбільше на Донеччині та Луганщині. Росіяни не полишають спроб захопити області повністю та несуть втрати. Зе Ес У знищили ще чотириста сімдесят окупантів, а також техніку противника. Три бронемашини, одинадцять автівок, п'ятнадцять артсистем, Пе Пе О та десятки безпілотників.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три пункти управління, район зосередження живої сили, чотири артилерійських підрозділи на вогневій позиції, зенітно-ракетний комплекс, три склади пально-мастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби.
В Україні відкрили Центр захисту прав дитини. Він протидіятиме злочинам Росії. В створенні проєкту брала участь не лише наша влада, а й закордонні уряди й міжнародні організації. У такий спосіб вони хочуть повернути додому всіх незаконно депортованих українців.
Тут головний зміст і в назві вашої програми, чи вже нашої, Bring Kids Back U A. Я вам відверто цього бажаю, саме цього змісту і перекладу повернути всіх дітей назад додому в Україну.
Із Бахмута, де нині точаться найважчі бої, вже вивезли всіх дітей. Про це заявили у військовій адміністрації. Тепер, кажуть, на черзі евакуація з Торецької громади. Зараз там перебуває двісті шістдесят шість маленьких українців. Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.